Доброго всім дня. Ось знайомий приніс апарат, це у його сусіда. Каже, погано щось варить. <clears throat> Урал Електро. Така у нього морда лица. Ну, вроде непогане. Так, що тут у нас? У нас він сто п'ять ампер. сто п'ять ампер. От. А такий апарат, бачите, на сто п'ять ампер всього. Дивіться, який мощняцький радіатор діодів. п'ять діодів, два прямих, три зворотніх. Ну це двадцять... Не знаю. Не знаю, які. двадцять п'ять в кінці написано, а що на початку, не знаю. Це двісті п'ятдесят вольтові. Не хочеться відкручувати. Так, дивимося з цієї сторони. Він на шести полівиках. Три полівика і Р Ф П чотириста шістдесят. Ну да. Три полівика, вони, не пам'ятаю полівики, які це, двадцять амперні, мабуть. От. Косий міст. Дивіться, які радіатори. Теж великі. Дежурка на залізному трансформаторі. <clears throat> Зараз покажу те, що мені не сподобалося. Ну, тут хтось уже напаював, треба буде подивитися, облагородить. Все не сподобалося, тепер я зрозумів, вентилятор міняли більше всього. Бо тут обрізали, все, бачите, поставили. Бо роз'єм там, а тут просто втикнули і ізолентою замотали. Ну, не це головне. Зараз включу. Подивимося, що як так включено. Через лампу латер, ясно. Справа включаємо. Зараз. Кабельок такий гибкий, нормальний. Так, і слухаємо. Включаю, подаю. Релюха включилась. Пищить, чуєте? Вивожу двісті двадцять. двісті, двісті двадцять п'ять. А вентилятор еле-еле крутиться. Чому? Зараз попробую замірити. Дивимося. Бо на вентилятор подається всього шістнадцять вольт.
От. На шістнадцять вольт. Я пробував двадцять чотири вольта підключати на вентилятор від блока живлення, він теж не дуже крутився. І споживає всього сто шістдесят міліампер. Вентилятор якийсь лівий поставили. Так, добре. Але піск чуєте який? Зараз. Ага, зараз на виході напругу заміримо, а потім будемо. Ну, на виході сімдесят чотири вольта. Нормально. Беремо паличку-виручалочку і натискаємо на трансформатор вихідний силовий. А він піщить. Бачите? Мабуть, розійшовся він. Треба дивитися. Не забуваємо розряджати конденсатори, коли ліземо туди. Бо може током так шарабахнуть, що. Дивіться. Все, тепер можна <clears throat> підключати. Що я зроблю, зараз покажу. Так, двісті двадцять ось йде сюди. Ось, двісті двадцять. Далі пішло через е, дросель, ну і так далі, і так далі все пішло. А тут ось виход на трансформатор двісті двадцять. Я під'єднаю від латра, заживлю, щоб сила не була заживлена, а тільки дежурка, ну, трансформатор дає на вправу і все. Все, і можна дивитися сигнали. Так, включаємо через лампу. Латер подаємо. Зараз двісті двадцять п'ять подам. Вентилятор крутиться як мертвий горить. двісті двадцять шість вольт. Дивимося сигнали на затворах. Так. Зараз поставлю референс, щоб подивитися, такі чи ні сигнали. Точно такий же. Точно такий сигнал. Ось. Тепер на цьому. Так, де воно тут?
Такий, такий, такий. Всі сигнали однакові, всі класні. Питання, я думаю, тільки у трансформаторі. Це треба його знімати, стягувати, лачити. Так, перевіряємо сварку. Включаємо. Напруга холостого ходу під сімдесят шість вольт. Вентилятор еле крутиться, ну я вже показував чому. <clears throat> Струм мінімум. Пробуємо. Так, свист. Ну, в принципі, все нормально. Свист прекращається. А ну-ка зараз, що він може. Ну, свої сто п'ять ампер він видає аж бігом. Я не бачу нічого, щоб він погано варив. Зараз спробуємо <clears throat> на електрод. Так, перевіряємо цей, цю сварку. Електрод три міліметри. Але цей апарат, цим апаратом треба варити правильним електродом, не три міліметри, бо він на сто ампер максимально. От. Ні, можна три, але краще варити два з половиною. Що ми і зробимо? Зараз я її візьму. Ось два з половиною міліметра, ну там три заряджений. Зараз попробуємо. Так, включаємо. Він включився, вентилятор практично не крутить. Ну, таке діло. Дивимося. Пробуємо запалювати на мінімумі. На мінімумі не запалює. На середині. Ну, есть. Тепер максимум. Ну, на максимум він жарить своїх сто ампер. Він працює. Так що треба брати нормальний електрод. Беремо два з половиною. Він не для трьох, не для, не для тройки. Беремо два з половиною, пробуємо на максимумі.
Шикарно. Менше, до половини десь. Я не дивлюся наскільки. А ні, давайте подивимося. Так. шістдесят вісім ампер тут написано. Два з половиною електроди. Ну, струм трошки начебто слабуватий, ну чуть-чуть більше зробити. Підсвистує, там дросель, мабуть, підсвистує. Ну, це таке. Та нормально він варить. <clears throat> Йому тільки вентилятор треба нормально поставити і все. Так, скинув цей вентилятор. Я думав, він на двадцять чотири вольта, що так слабо крутиться. Але він на дванадцять вольт і на нуль одинадцять ампер, на сто десять міліампер. І крутиться тільки-тільки, навіть двадцять чотири вольта подаю. Ось, ось, зараз дам дванадцять вольт, тринадцять вольт, нуль, один ампер. І він щось крутиться, зовсім не крутиться. Може, він з-, з-, поламаний. Так, тепер той, що купив в Original Components. Цей на дванадцять вольт нуль сорок п'ять ампер. Зараз подивимося, як він буде крутити. Так. Щось дуже товста голка. Беремо тоншу. Теж щось товста. Незрозуміло. Щось. Щось нема у мене тонких голок. А що ж? Що за справа? Ну ладно. Так. Так, плюс сюди. Мінус сюди.
Це тут контакт поганий. О, мій показує нуль сорок дев'ять, нуль п'ять ампер. Оце буде дуть хорошо. Та тут ось контакт. Оце воно. Так, дванадцять вольт даємо. дванадцять. Пів ампера. Класно. Тяне класно. Ну, все поставимо, і тоді буде все добре. Так, прикрутив штатний провід на вход ді сі ді сі конвертера. На виход поставив роз'ємчик, щоб було нормально. Вентилятор на роз'єм. Це е, було просто стирчало тут і ось отут. Це я заізолював, щоб як е, дивитися, ну, вірніше, пробувати, то не бахнуло, десь не замкнуло. Земля. Вона була зовсім не прикручена. Треба буде прикрутити до корпуса. Ну що, включаємо. Так, тут виключено. Включаємо і слухаємо вентилятор. О, вентилятор веселіше крутить. Можна чуть-чуть більше напруги дати йому, щоб він веселіше крутив. Ну, та ні, він нормально крутить. О, тепер вентилятор працює так, як потрібно. Знаєте, яка чепуха була? Не була, а й вона і є. Я просто заради цікавості замірив на виході і на вході. Вірніше, зразу на вході. На вході просаджувалась сеть, ну, вентилятор доволі потужний. Е, просаджувалось до тринадцяти і там два-три вольта. Думаю, ага, як просаджується, то я вентилятор напряму запущу, не через ді сі ді сі. Запускаю, просадка взагалі не запускається, вентилятор потужний. Блок живлення не витягує. Не витягує. А через ді сі ді сі нормально тягне. Так що я залишаю ді сі ді сі перетворювач. Ну, а там буде видно. Замінив конденсатор, поставив більший на чотириста сімдесят, і він нормальний, бо той був на триста тридцять, а у нього триста мікрофарад було. Ну, в принципі, нормально. Напруга трохи піднялася, вже не тринадцять з копійками, а чотирнадцять стало, на виході дванадцять, ну, одинадцять і вісім, одинадцять і дев'ять, одинадцять і сім, не пам'ятаю скільки. От. Ну, вентилятор буде дуть, буде нормально все. Так що збираємо і все можна віддавати.